Новозбудовану 18-ту державну пожежно-рятувальну частину освятили у Козові 19 вересня. Захід приурочили Дню рятувальника.
Дуже важливо в надзвичайних ситуаціях, коли люди мають надію на рятівника, що вони прийдуть швидше, що вони врятують їхнє життя і майно.
На цій території була пожежна частина, побудована багато років тому. Це приміщення було надто маленьке для комфортної роботи рятувальників. Відтак, аби покращити умови, ще у 2004 році у селищі розпочали роботу над проєктом створення нової пожежної частини. Завершити всі роботи вдалося лише цього року.
Хотілося, щоб це було прикладом для всіх громад області, де потрібно нові відкрити пожежні частини, нові станції. Станція буде обладнана вже відповідно новою технікою, яка у вас буде користуватися для потреб жителів громад. Не однієї, а декількох громад, які тут є.
Насправді вона дуже потрібна, бо тому що ми пам'ятаємо 20 років, коли починалося будувати, яка вона була в стані, а яка є сьогодні, це набагато краще. Це людям буде зручно сьогодні працювати зі всіма умовами, краще надавати послуги свої, швидкіше реагувати на звернення громадян, чи це пожежі, чи це якісь такі різні виклики.
У новій пожежно-рятувальній частині працюватимуть 50 рятувальників. Вони оперативно реагуватимуть на пожежі й надаватимуть допомогу під час інших надзвичайних ситуацій на території Козівської, Купчинецької, Козлівської та Золотниківської громад. Також під час освячення пожежної частини нагородили кілька сотень рятувальників Тернопільщини з нагоди професійного свята.
Хочеться побажати їм здоров'я і подякувати за їхній професіоналізм, подякувати за їхню вірність присязі і подякувати за тисячі врятованих життів.
Серед нагороджених Дмитро Омелянчук, який третій рік сумлінно несе службу в загоні запобігання надзвичайним ситуаціям.
Мені дуже приємно, що мене сьогодні відзначили, що про мене пам'ятають. Я працюю в блоці запобігання надзвичайним ситуаціям, тобто моя основна роль – це запобігти. Перше слово нашого девізу.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.